Напередодні зимових свят в Івано-Франківську відкрили щорічну тематичну виставку «Різдвяна». На ній представили майже сотню робіт в різних видах і жанрах мистецтва. Втім, всі вони розкривають християнську тематику, розповідає голова спілки художників Світлана Повшик.
Важливість представлення оцих от робіт, можливості художникам виставлятися, а нашим містянам і гостям міста дивитися, споглядати ці твори, переоцінити дуже важко, тому що, по-перше, художник не може не творити, художник завжди прагне поділитися своїми внутрішніми переживаннями, і навіть у такий важкий час, мені здається, це і ще й більш вагомо. І відвідувачі виставки можуть трошечки переключитися, відволіктися на прекрасне або навпаки задуматися над тематичними роботами.
На виставці свої роботи представили як члени обласної спілки художників, так і молоді митці, що шукають свій творчий шлях. Одним з них є Павло Гриньків. Він презентував свою асоціативну композицію, на якій зображені різдвяні павуки.
Сама ця робота називається «Різдвяні асоціації». Тобто це щось таке більш абстрактне. Ось. І виконана в техніці пастель на папері. То я зробив якийсь ескіз олівцем тональний і вже підібрав там якось кольори та виконав там приблизно за один день.
Свої три картини представив й художник Орест Кузів. Одна з його робіт під назвою «Різдвяна казка» виконана на дверній тафелі 19 століття.
Зробив на ній хатинку, яка димиться, з неї йде таке тепло, і копиці сіна засніжені, та якби що життя все одно продовжується, життя є в домі.
Хоч роботи написані й на одну тематику, втім кожна різниться барвами та стилем виконання, каже відвідувач В'ячеслав. І це, на його думку, неабияк вражає відвідувачів.
Дуже добрі виставки. Чим я отак іще їхав, от і думав, що художники – це молодці, такі вояки <laughs> у художньому <laughs> цьому плані, стільки робіт. Що я ще хочу сказати, що кожен відрізняється від себе. Оце, от, ну, как бы не одинаковые всі, <laughs> якщо так уже сказати. От, не однакові. От, і це дуже добре.
Експонуватимуться картини у виставковій залі обласної спілки художників до кінця січня. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».